А от яка ситуація на дорогах Львівщини, будемо говорити із нашим наступним гостем Олегом Березою, керівником служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Вітаю вас, пане Олеже.
Добрий вечір.
Ми почули від наших надзвичайників заклик до водіїв, зокрема, утриматися від далеких подорожей. Але хочемо почути від вас, якою є зараз ситуація на основних трасах Львівщини.
Ну, ситуація зараз є нормальною, тобто проїзд забезпечений. Ми повністю почистили наші автошляхи від снігу. Зараз забирається так звана, забиралася каша. Як ви бачите, майже вся дорога потекла по Львівській області, там, де була плюсова температура. Відповідно, ми зараз робимо такі речі, щоб забрати воду з проїжджої частини, щоб вона не створювала ожеледицю. Там, де треба, будемо посипати, там, відповідно, робимо цілодобове чергування для того, щоб визначити небезпечні ділянки. От, і там, де буде необхідно, будемо вживати заходи для забезпечення нормального проїзду. Минулого ночі і до ранку, і до обіду сьогоднішнього дня працювало 140 машин. Повністю забезпечений нормальний проїзд, і будемо далі моніторити ситуацію.
А чи є якісь проблемні ділянки, де вони?
На щастя, таких немає. Є так звані ділянки, де можуть бути перемети. Це на півночі області, це в напрямку на Ковель, на Луцьк. Також це на ділянці М06 між Бродами і Буськом. Також є ділянки, можуть бути небезпечні, це в горах, але там постійно, знову ж таки, ми виділяємо достатню кількість автомобілів і техніки, і важкої техніки, яка забезпечує проїзд. Ми вже готові, пройшли майже цілий тиждень снігопадів, та, тобто воно вже для нас і це не є новиною. Дійсно, тільки от сьогодні воно буде таким чином перехід з плюса на мінус. Ну, це треба якраз побачити і, відповідно, вживати відразу заходів для того, щоб було безпечно проїзд для всіх автомобілістів.
Ну, власне, ви вже частково про це розповіли, випереджаючи моє запитання. Так, сьогодні вночі прогнозують до мінус 11 після плюсової до плюс 1 температури в день. І це, напевно, буде великою проблемою. Як працює ваша техніка в таких умовах, напевно, в посиленому режимі, як це відбувається? І загалом, коли є такі дуже інтенсивні снігопади, як часто виїздить снігоприбиральна техніка?
Все в залежності від руху машин, інтенсивності руху, так як завантажена дорога, тому що для тих машин, де менша інтенсивність, то краще посипати буде відповідно піском. Там, де для це піщано-соляною сумішю треба буде посипати, в залежності від пропорцій, це залежить від температурних показників, а також від кількості опадів, які йде. Очікуємо, що буде опадів вже не буде, так? Тому нам буде набагато простіше справлятися з цією наслідками негоди. Думаю, що ми там, де буде необхідно, використаємо навіть соляні суміші, тому що в Карпатах бувало є таке, що інколи і падають зимою дощі, а потім і дорога відразу перетворюється в лід. Ну, в принципі, провели ще раз розмову з нашими підрядниками. Всі готові до нових, як кажуть, випробувань. І я думаю, що на дорогах Львівщини буде безпечно, як і завжди.
Чи достатньо є техніки?
Дуже нормальну кількість техніки. У нас десь задекларовано близько 160 одиниць готові. Підрядники виділили, це достатньо для тої кількості доріг, які є обслуговані служби відновлення та розвитку інфраструктури. Більше того, ми десь готові долучати і звертатися у випадку необхідності до інших організацій. Відповідно, ми провели розмови, попередньо обговорювали це. Велика подяка патрульній поліції, яка є нашими очима на дорогах, особливо це є в нічний час. Ми розуміємо прекрасно, що не все можна побачити, не всюди десь доїдуть наші інспектори, а от патрульна поліція нам дає об'єктивну інформацію з доріг. Ми в нашому чат-каналі «Дороги Львівщини» постійно моніторимо ситуацію і тут же відразу реагуємо, тому що поліція нам пише, куди направити техніку, важку техніку, що створює перепони. І от, наприклад, коли десь там щось, якась машина заблоковує рух, то ми, якщо є закуркованість на дороги, вони нашу техніку супроводжують поліцейським супроводом, і це збільшує час приїзду до місця, відповідно, затору, і ми швидше ліквідуємо ці наслідки.
Але я так розумію, що це якийсь внутрішній оцей чат канала, чи є такі ресурси, месенджері, де водії можуть дізнатися оперативну ситуацію на дорогах області?
Ну, бачите, на сьогоднішній день це такий наш внутрішній чат для того, чому це час війни, і є відповідна інформація, яку, можливо, не треба, щоб була вона в загальному доступі. Тому ми користуємося, власне, цим внутрішнім чатом. І є також з кожним підрядником, вони нам скидують звіти, інформацію, зокрема, у нас 6 підрядників, які кожних...
А водіям даруйте, де брати інформацію? Чи є такі ресурси?
Ну, інформацію можна брати з нашого там Фейсбуку, поліцейських і так далі. Тобто ми завжди будемо інформувати, якщо стається якась, будемо так казати, нестандартна ситуація, тобто десь є закоркованість, ми тут же будемо інформувати. Також ми отримуємо постійну інформацію від чергового, від центрального агентства, так? І постійно подаємо, якщо щось стається в іншій області, як оце було пару днів назад у Рівненській області, Івано-Франківській, ми тут же попереджуємо поліцію, і поліція тоді починає працювати, зупиняти рух великовагового транспорту для того, щоб ми могли оперативно почистити або зупинити рух, щоб не закорковувалося в іншій області. Думаю, що всі отакі максимум негаразди, які могли бути, вони вже пройшли. Зараз це вже в межах стандартної ситуації, ми контролюємо це все, і я не бачу ніяких перешкод.
А ви сказали, до кого ви можете звертатися на випадок надзвичайних ситуацій, а чи звертаються до вас, скажімо, чи просять вас місцеві органи влади допомогти в очищенні тих доріг, які мають місцеве значення, але які є доїздами до населених пунктів? Чи ви, в принципі, їм можете в такому допомогти і чи є такі звернення?
Як правило, наші підрядники є підрядниками органів місцевого самоврядування і департаменту дорожнього господарства у Львівській області. Звісно, ми такі речі відслідковуємо, якщо є нагальна необхідність і в нас воно не буде створювати якоїсь критичної ситуації на дорогах, ми подаємо, як кажуть, руку допомоги. Можу навести приклад. Минулої суботи, ні, з п'ятниці на суботу була критична ситуація на проїзді по дорозі Н-09, що на Івано-Франківськ, Львів-Мукачево, там машини служби Івано-Франківської області не могли доїхати до місця, де почали створюватися перемети, і ми відправили нашого підрядника, який допоміг їм у ліквідації відповідних наслідків.
Я дуже вам дякую за цю розмову. Про ситуацію на дорогах Львівщини ми говорили із керівником служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області Олегом Березою.